Вітаю, мої маленькі! Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати країною фарби дитячих мрій і навчимося слухати своє серце. Саме так називається наша подорож сьогодні. І, як і завжди, давайте з вами почнемо з привітання. Привітання сьогодні у нас буде з вами незвичним, як і завжди. І буде воно привітанням побажанням або відзнакою якості тієї людини, до якої ви звертаєтеся із привітанням. Як це зробити? Дивіться. Прикладаєте долоньку до серця і кажете: «Привіт! Ти сьогодні чудову зачіску маєш». Ось таке привітання. Ви можете а, привітатися не тільки назвавши те, що вам подобається у людині, з якою ви вітаєтеся, а ще й таким способом. Привіт! Бажаю тобі сьогодні гарного дня! Ось таке привітання, побажання. Добре, давайте з вами привітаємося. Як ви можете привітатися і побажати всім, хто зараз дивиться наше заняття? Давайте кожен привітається. Уявіть, що ви забираєте всі ці побажання із собою в сьогоднішній день. І він справді буде гарним та щасливим. Для того, щоб почати нашу роботу, давайте зараз визначимо, який же настрій ви маєте на сьогодні. Будь ласка, подумайте і оберіть колір настрою. Наприклад, у мене сьогодні колір настрою жовто-гарячий, або оранжевий, що ми називаємо, або помаранчевий, так? Який колір настрою сьогодні у вас? Назвіть, будь ласка, його.
Давайте з вами зараз подумаємо і пригадаємо, яка іграшка для кожного з вас найулюбленіша. Що це за іграшка? Це тваринка чи вид транспорту, якийсь предмет, який ви використовуєте. Що це за улюблена іграшка? Можливо, є якась іграшка, яка подобалася вам раніше, і ви дуже добре і з теплотою про неї згадуєте. Що це за іграшка? Пригадайте, будь ласка. Як ця іграшка додає вам радості або відчуття спокою? Чим вона вам допомагає? Можливо, ви берете з собою цю іграшку, коли вкладаєтеся спати. Можливо, ви берете цю іграшку, коли йдете гуляти. Або, можливо, ви брали саме цю іграшку, коли ходили до садочка. Як допомагає вам ця іграшка? Коли вона з вами? Як ви думаєте, наші іграшки у той час, коли нас немає поруч із ними, роблять щось чи чекають нас? Давайте пофантазуємо, що наші іграшки можуть робити без нас. Поки ви на прогулянці, або поки ви е, пішли до магазину із мамою, або поки ви спите, що ваша іграшка може робити? Пофантазуйте, будь ласка. Як вона може використовувати той час, коли вас немає поруч? Якщо ви придумали цікаву історію про те, що може робити ваша іграшка, коли вас немає поруч, намалюйте.
Або складіть розповідь, зніміть її на відео і обов'язково покажіть мені. Мені дуже цікаво. А зараз я пропоную вам послухати казку. Казка наша буде про Губку Боба. Ви, мабуть, знаєте цього героя, персонажа. Слухайте. Казка про Губку Боба або як малюк втратив свій оптимізм. Губка Боб був найбільшим оптимізмом, оптимістом в Бікіні Ботом. Оптиміст – це та людина, яка дивиться на все з позитивного боку, вважає, що все відбувається на краще. Він цінує не те, що у нього є, і щиро радіє кожній події. Одного сонячного ранку малюк Боб прокинувся і здивувався, наскільки ж гарно і красиво співають птахи. Він був щасливий новому дню, адже попереду на нього чекало улюблене заняття – готувати крабсбургери весь день зранку до ночі. Хоч зарплата у нього була невелика, Губка Боб обожнював своє заняття. Він міг вкладати всю любов в кожну підсмажену котлетку і дарувати навколишнім неймовірні смакові відчуття. Хіба це не чудово? Губка Боб вдягнувся, почистив зуби, вмився, поснідав і пішов на роботу. Дорогою він зустрів Патріка, який сказав йому: «Губка, тобі не здається, що ти занадто усміхнений сьогодні? Ще один сумний день чекає на тебе попереду. Погода така спекотна, чому ж так тут радіти?» Але, Патрік, погода чудова, відповів йому Губка Боб. Співають птахи, а робота у мене прекрасна. Смажити котлети весь день, хіба це прекрасно? Губка Боб вирішив, що у Патріка поганий настрій, і пішов далі. На роботі він зустрів Сквідварда.
Той завжди був сумний і скаржився на життя. Ще один день на жахливій роботі. Обслуговувати дурних клієнтів. Як мені набридло, що ці прості істоти не цінують мого таланту. Як мені набридло продавати їм крабсбургери. Ще гірше робити ці бутерброди, як ти, квадратні штани. Але Сквідвард, смажити котлети не так вже й погано. Адже це мистецтво, яке наближене до істот. Ні, наша робота жахлива, а ти радієш даремно, відповів Сквідвард. Після того, як вже вдруге за ранок Губка почув про те, що він дивиться на світ занадто оптимістично, він вирішив переглянути свої погляди на життя. Можливо, він дійсно бачить все в рожевому кольорі, прикрашає дійсність, а насправді все погано. А й справді, подумав Губка Боб, смажити котлети жахливо. Я міг би керувати цілим кафе. Я знаю все про нього краще, ніж містер Крабс. Але замість цього я смажу котлети. А день не такий вже й хороший. Це сонце пече мою шкіру. Клієнти дурні, замість того, щоб готувати вдома котлети або корисну їжу, вони приходять до нас. Як же я помилявся все життя, промовив Губка та спробував розлютитися. Але у нього нічого не виходило, адже глибоко в душі він все одно любив те, чим займався, і все, що його оточує. Але, мабуть, друзі мають рацію. Бути оптимістом нерозумно. Потрібно завжди засуджувати інших і бачити, що світ котиться до дна, деградує і стає все більш примітивним. Який поганий день, як я втомився, мене не цінують. Ці слова почула білочка Сенді. Вона дуже здивувалася, адже не звикла бачити Губку таким сумним. Що з тобою, Боб? Я все життя був дитиною, сприймав все занадто радісно. Я помилявся. А звідки ти знаєш? Запитала білочка. Патрік і Сквідвард мені про це сказали. І ти їх послухав? Тобі не здається, що кожен, розповідаючи про інших, має на увазі себе. Хіба радіти дуже нерозумно? Можливо, у Патріка був поганий настрій, а Сквідвард просто вирішив, щоб ти думав так, як і він, і нав'язував тобі свої погляди на життя. Але ж вони краще за мене знають, промовив Губка Боб. Ні, ніхто не може знати краще за тебе про тебе. І тоді Губка Боб полегшено зітхнув. Малюк знову почав радіти життю, усміхатися і бути щирим. Адже ніхто краще за нього не міг знати про те, яким йому бути і як сприймати світ. І не варто прислухатися до того, що радять інші, якщо тільки ці інші не досягли чогось значного і великого. Залишайтеся собою і слухайте своє серце. Цікава казочка, так? Подумайте, будь ласка, що означає, на вашу думку, фраза «слухати своє серце»? Можливо, це про те, що треба дослухатися до того, що ти думаєш, яку думку маєш, як сприймаєш світ та оточення. Можливо, це про те, що треба довіряти собі, своїм відчуттям і почуттям, своїм думкам і вірити у себе. Як ви вважаєте? Як ви вважаєте, чому потрібно дослухатися до себе? Можливо, для того, щоб залишатися собою і щоб іти тим шляхом, яким ти хочеш пройти. Чи не так? Давайте зараз з вами трохи пофантазуємо.
І подумаємо про те, а чи можливо мати, або можливо було б, або було б цікаво мати серце не таке, як ми звикли, так? Яке стукає, яке рухає кров, а незвичне серце, надзвичайне, фантастичне, яким би воно могло бути? Пофантазуйте, будь ласка, на що б воно було схоже, ваше серце? Чудове, незвичайне. Давайте зараз з вами возьмемо папір та олівці і спробуємо намалювати те серце, яке ви уявили. І серце у вас може бути і виглядати як квітка, або як птаха, або як якась тваринка, або якась сильна істота, а можливо ще щось, що мені навіть на думку не припадає. Давайте намалюємо це серце і потім обов'язково покажіть мені свої образи. Добре? А сьогодні все. До наступних зустрічей!